Такий собі день, дорогі мої підписники. Росія продовжує атакувати міста України, продовжує скидати бомби на цивільних, мирних людей, на дитячі майданчики, на соціальну інфраструктуру, продовжує громити, продовжує здійснювати неприкрито, цинічно, абсолютно точно геноцид українського народу, за що ми всі будемо віками ненавидіти. <clears throat> Тут я змовчу, щоб YouTube мене не заблокував. Але, власне, що я сьогодні хочу розказати, це інформація для тих, хто наразі перебуває в Європі або планує туди втікати від російських бомб, хто планує отримувати тимчасовий захист в країнах Європейського Союзу. Інформація сьогодні для вас. Зокрема, 10 жовтня Європейська комісія продовжила ще на рік до березня 2024 року дію директиви про тимчасовий захист біженців з України. Посилання на зазначену директиву я залишу в описі під цим відео, щоб ті, хто хоче предметно вивчити питання, міг прочитати. Зокрема, що це передбачає? Це означає, що українці продовжуватимуть мати доступ до ринку праці, до ринку освіти, до ринку житла. Вони зможуть отримувати право на соціальні виплати і разом з тим вони матимуть законні легальні підстави перебування в Європейському Союзі. Разом з тим, ті, хто хоче повернутися до України, з'їздити щось взяти, відвідати рідних і в'їхати назад в країну, в якій вони отримали тимчасовий захист, їм не потрібно зніматися із обліку. І разом з тим вони повинні всього лиш повідомити органи державної влади про те, що вони будуть від'їжджати. Я рекомендую дуже звернути увагу на цей момент, тому що дуже важливо не втрапити в якусь бюрократичну халепу з тим, що ви відсутні, десь у вас якісь будуть відмітки про перетин кордону. Обов'язково повідомляйте органи державної влади, що ви плануєте поїхати до України на якийсь період, щоб не втратити статусу тимчасового захисту. Я вам всім бажаю тихих ранків, спокійних ночей. Бажаю найшвидшої перемоги нашої рідної України. Віримо у Збройні Сили, донатимо, підтримуємо їх. І правда за Україною. Україна переможе. Слава Україні!